Привіт, друзі! Це робот Піксельок. Сьогодні ми будемо грати у дуже цікаву гру. Допоможемо потягу з різнокольоровими причепами розставити предмети по своїх місцях. Ми навчимося розрізняти кольори, уважно підбирати предмети та весело мандрувати з поїздом. Не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові пригоди з Піксельком. Починаємо. Ту-ту, який фіолетовий потяг у нас приїхав разом з жовтим, червоним і бірюзовим причепом. Давай спробуємо котиків розставити у правильній послідовності. Так, нам гра підказує, що треба жовтого котика з жовтою хустинкою у жовтий причеп. Так, цього котика з бірюзовим бантиком у бірюзовий причеп. І залишився котик з червоним капелюхом. Його у червоний причеп. Ту-ту, поїхали далі. Що тепер треба зробити? Треба котиків розвести по домівкам. Так, червоного до червоного будинку. Так, це у нас бірюзовий будиночок. Може, спробуємо жовтого тут висадити? Ні, не виходить. Давай тоді зробимо правильно. Так, їдемо далі. Жовтий котик до жовтого будиночку. Що нас чекає далі? Це груша, виноград і полуничка. Давай жовту грушку у жовтий причеп. Бірюзовий виноград у бірюзовий причеп. І полуничку, так як вона червона, у червоний причеп. Все правильно. Поїхали. Ух ти! А це у нас жовтий котик чекає жовту грушку. Так, вийшло. Ага, тепер бірюзовий колір. Підходить. І що в нас залишилося? Полуничка до червоного будиночку і котика. Так, ух ти, у нас качечка жовта, бірюзовий ведмедик і червона лялька. Так, спробуємо ведмедика у жовтий причеп. Ні. У червоний. Ні. А отак вийшло. Правильно. Тепер жовту качечку і червону ляльку. Ту-ту, поїхали. Так, давай ведмедика спробуємо висадити. Ні. Качечку? Ні. Може, ляльку? Ура, вийшло.
Так, ведмедика? Ні, ніяк не хоче виходити. Тому що треба жовту качечку висадити. Ух ти, тунель який класний. Так, і ведмедика сюди. Є, ми пройшли цю гру. А це що за повітряна куля така? Ну давай, натискати, натискати. Улетіла. Клас! Молодці, друзі! Ми разом із потягом успішно розвезли всі предмети за кольорами. Дякую, що грали зі мною. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся та обов'язково дивіться інші відео на каналі. До нових зустрічей!